Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчата, моя нескорена ненько Україна. Вітаю вас. Бачите, десять хвилин до першої години. Ходила я за продуктами, прийшла. Погода у нас сьогодні, я не люблю таку погоду, воно і не холодно, а сто відсотків вологість. Отаке, бачите, сіре, і небо сіре, завтра дощ обіцяли. От, вітра немає, ну така яка, знаєте, м- така погода, що не хочеться й з дому виходить. Як ото кажуть, що хороший хазяїн і собаку не вижене на двір. Оце так і я вам скажу, така погода. Але я ж сходила, я сходила, я трошки взяла харчів, трошки взяла. Я тепер буду тільки трошки брати, тільки для себе. <laughs> Тож я була не одна, всі ж, мабуть, уже здогадалися. У мене донька була, вона вже поїхала. От, тепер я одна. Ось бачите, які в мене рози. Це сьогодні взяла такі собі. Ну, вони стоятимуть, може, до вечора, може, до завтрашнього вечора, але мені так радісно. Мені так радісно, хорошо, що вони такі єсть. Так, що тут у календарі почитаємо? В принципі, вже можна починати планувати навесні виходи на пробіжку. По весні на пробіжку вихіди. Но можна, де у кого тепло. Так, у Та-, в Італії, наприклад, дванадцять градусів тепла. Та й у нас, оце ж у нас було два дні тому плюс сім. Плюс сім було у понеділок. От. А тоді трошки так змінилась погода. Ну, нічого. Покажу вам, що я взяла. Небагато, я вам кажу, небагато, ще раз небагато. Це що у нас? А, моцарелла буфала. Я люблю її, вона хороша така, смачна. Оце таке щось до Дню Валентина. Рост, зараз сві-, світло включу. Фірма Ростен. Оце, м, м, Фазер фірма і Ростен. Отут, бачите, хліб фірма Фазер, а оце Ростен фірма. Це то, теж дуже смачна. От такі мунки написані. Ну, такі булочки там з, ото, з кремом там чи що таке. На, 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 до Дню друзів зробили таке. Ось молочка взяла, літр сімсот п'ятдесят. Це з блор-, з бролерів, якась ковбаска така бролерна. Ну, вона так нічого. Оцей батончик такий взяла хороший, м'який, і той хліб взяла.
А це якийсь сир мені дали, а він ще й з фісташками. От, я так думаю, що він смачний, оцей сирок з фісташками. От щось світло відсвічує. Отакий, бачите, із фісташками сирок. Тоді винограду взяла пополам, темний і, і білий, три помадорчика. А це що у нас, яка за ягода у нас? А це смородина красна. Кисілю давно кисіль хотіла зр- зробити, зварити. Зроблю оце, положу цю коробочку, це яблуко одне хтось звісив на шістдесят один цент. Це омена Голден. Голден два шістдесят дев'ять кіло на шістдесят один цент. Оце яблуко, оці ягоди і все. А це апельсинку таку ще дали, і отакий лімончик. Лімончик буде до чаю, апельсинку так з'їм. Ну і бананку. От, оце три цибулинки такі біленькі, і це кріп. Я люблю кріп, кругом сиплю його. Так що, оце все. Не стала більш, там були, знаєте, такі шматочки у сухарях заморожені, такі величенькі такі отак шматочки із е, е, шпінатові шматочки. Ба, побагато, так, мабуть, кіла по два чи по три предлагали. Беріть, беріть. Я кажу, я не буду, мені не треба, я не хочу. Я не люблю той е, пінаті, пінаті кей, то у нас називається шпінатовий суп. Він непоганий, як я робила в больниці, нас завжди больним привозили, він непоганий. Але я не хочу це жаритися, не хочу. Не хочу. У мене є їжа на- наварена. Вчора ввечері я зробила собі спагеті із маслом. Не з це. Якби зять мій познав, так він би б сміявся. А я люблю спагеті одварила з маслом і з тим, з помідорчиками і так повечеряла. А зараз в мене є картопля з м'ясом, таке да- домашнє таке я робила, та ось кусочок сиру на хліб по- положу, подивлюся, там може кусочок ковбаски та й все. І кисіля зварю. Дуже хочеться кисілю. Зварю кисіля собі. Давайте зараз отут присяду з вами і покажу, що тут за реклама така прийшла. Ой! Це така газета у нас. Амусет. М, Дивіться, оце в Нанталі, оцут така. Нанталі — це там, де м, е, літня резиденція президента. Е, На о- о- одні сутки сто п'ятдесят дев'ять євро, а Руйсало на одні сутки дев'яносто дев'ять. С- Там і спа, і басейни, і пи- питання, все, що хочете. Ну, ми не будемо там дивитися, там не інтересно. Ми ось подивимося оцю газету.
Ось бататі. Це Лідл, да? Бачите, Лідл. Я, може, сходю у Лідл. Оце курячі такі шматочки малесенькі. Ех, не люблю вони такі пісні, не нравляться вони мені. Сік. Це натуральний хороший сік, дев'ять євро, шість пачок. Оце така випічка, квіти такі. Квіти люблю такі. От, ківі я ніколи не купляю. У мене щось, чи алергія одних, чи так мені кажеться. Ну, не, не купляю. Не люблю та й не купляю. Оце ж до нього, до дню друзів отакі булочки, як ото у нас дають, були. От. Таке, таке всяке. Ну, дивіться самі. Оце ковбаски, які це. Це чиї ковбаски? Французькі ковбаси. У нас же буває дні італій, італійської ото кухні. А зараз оце, бачите, тут і отакий флаг, оце такий і отакий. Це оці ті страни, то, мабуть, греческий. Отакий пиріг я люблю. Отакий люблю я пиріг. п'ять дев'яносто дев'ять. Він дуже смачний. Він оце, а, отакий оце люблю із сиром. Отакий оце, бачите, з вишнями. Ран-, раніше він стоїть, зараз він два дев'яносто дев'ять, а як ми приїхали, і тут у нас Лідлу не було, ми їздили в другий Лідл, вони стоїли по єврі. М. Я тоді набирала їх по багато, по два, по три, по чотири. Наберу і лежать вдома. І Юрін сподобалися, і мені под-, сподобалися. На, на, на що було щось там, м, жарить, варить, пекти, якщо можна б- за євро купиш, і, а там чотириста грам, і хорошо. Ну, тут таке, таке сяке, всяке разне. М, Квіточки. Нарциси хороші. М, От кру- хризантеми мені нравляться жовті. От нарциси і оці бистро цвітають, оце есіко, воно теж бистро цвітає, а нарциси довше стоять. Довше нарциси стоять. Ну і саме оце, що тут на, на виходні, що тут дадуть. Оце дві штуки. А, це е, заморожена та м, черника. Дві штуки три п'ятдесят. Оце якийсь тут е, ванукас, це такий як крем, євро дев'ятнадцять. І сир якийсь, сала, салатний сир. Все, більш нема нічого. Подивимося, оце магазин Аско, Аско, мебельні. Я ж люблю мебельні, знаєте. Мені мебельні лучше, ніж оці, що продукти продають. От я, з- може, на виходні сходю, подивлюся. Ну, подивлюся, як, як буде в мене желання пройти, як погода буде. Желання в мене завжди є у мебельні ходить. А як погода, якщо буде хороша погода, то піду. Ну, вроді як дощ обіщали. Ну, подивимося воно. Сьогодні напишуть дощ, завтра вже його немає. Ну, дивіться, такі оце дивани, кресла. Хороші такі. Ну, тут таке всяке разне. І коври, і таке сяке. Ну, оце все, що я вам хотіла показати. Більше мені вам нічого показати, нічого розказати. Матрьошки, як там у вас со жратвою? Що вчора день у- усіх улюблених одмічали, да, матрьошки? Що водавка була, щічки, да? Капуста сольона, да, ви ж солите в бочках. Ага, понажирались, да? Ой, матрьошка, бережи щура свого. Це я для тебе кажу, матрьошка, ота, що там за Уралом, ото ж їх відтіля ж пачками щас забирають пачками. Матрьошка, бережи, це я тобі кажу, з любов'ю кажу. Не те, то пишуть, що ти така зла, така ненависна. Ні, я не зла і ненависна. Я зла до вас, бо ви, тварі, прийшли на нашу рідну неньку Україну. Я тому зла. А тобі кажу, матрьошка, держи його під цицькою. Ой, держи, матрьошко. Ой, по п'ятсот, по шістсот е, е, голов б'ють наші хлопці за день, нема їх, отих ваших. А тоді, що знаєте, що сьогодні д- не- новини дивилася, так що ваші е, роблять, оте ж, оці ваші ті, що вже, що їх уже нема на цьому світі, вони їх усіх палять, бо вони за собою, і кожна армія, ота там, ото всі чмо, чмобі ті возять оті крематорії перевозні і палять. А знаєте, чого палять? Щоб гроші ж не виплачувати. Отак. Так що, матрьошка, слухай мене, слухай. Я погане не кажу. Я не то, що там я щось хочу вам поганого. Я хочу, щоб ви не лізли на нашу неньку Україну. Щоб ви це ви, а ми це ми. Отак. І ніколи не були ми брат, братами і сестрами. Бо ви, оце ви, злі, ненависні. Ви чого полізли до нас, а? Тварюки кончені.
Я, знаєте, слухала, що уже у вашого ото у плішивого бункерного пупса уже у нього нова фішка. Він тепер не в бункері сидить, а в нього отой потяг, потяг бронірований. І він оце тепер по бронірованому потягу, на бронірованому потягу мотається кругом по вашій раші. О, хай мотається. Як треба буде, так наші хлопці й там дістануть. Ото так. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка, моя нескорена, моя люба ненька Україна. Низько вклоняюсь вам, хлопці і дівчата, за вашу працю, за те, що ви робите, за те, що ми прокинулися і випили чашку кави, за те, що ми лягаємо спать і ми впевнені, що ви нас захищаєте. Бувайте здорові, ріднесенькі. Бережіть себе, Господь береже вас і нашу неньку Україну. Всього вам доброго. Пока.